Доброго ранку, шановне панство. І я хочу показати, що таке акація. І наскільки вона практична, технологічна і успішна культура і дерево на півдні і, мабуть, в Україні. Е, значить, вона має неабиякі ресурси, неабиякі властивості цінні. Ну, наприклад, дрова з акації одні з кращих. І вже в десятирічному віці з акації можна мати прекрасні дрова. Ну, от у мене огорожа біля хати, ті огорожі тридцять років. І стовпчики акаційові стоять, як молоді, як молоді стоять. Ну, подзьобані все. Аби ще їх покрасити, зберігати більш-менш, то вони простоять п'ятдесят років, а може і сто. Я не знаю. Ну, на півдні вони практично вічні. Ну, тепер я покажу, як вона вирощується. Зараз, секунда. Бачите? Оця акація досягла висоти десь біля двох метрів перший рік. Перший рік. Е, поряд з нею софора. Вона менше в п'ять разів. Дуб був би менший в десять разів. Дуб фактично простояв би перший рік. Акація дала два метри. Ну, це, скажімо, найбільша акація. Але не вона рекордна, то такі є ще багато таких. Але в середньому, дивіться, оце в середньому. Перший рік. В середньому десь метр п'ятдесят. Може, не метр п'ятдесят. Ну, в будь-якому випадку не менше метра. Не менше метра. Є, це рідко, вона там здвоєна. Але навіть сама менша акація, вона реально по масі в три-п'ять разів більша за софору. За дуб не кажу вже. Дуб то взагалі. Оце це софора, але би такий був би дуб. От, то порівняйте. До чого я веду? До того, що акація швидко, швидко росте. І один рік догляду і можна не доглядати. Вона вже, вже вона господарка. В той час, коли за іншими породами треба доглядати два-три роки. Акація неймовірна порода. Вона збагачує ґрунт. Наприклад, сосна ґрунт вбиває, а акація збагачує ґрунт. Ґрунт під акацією один із самих багатших, які я бачив. Ґрунт – це де акація і бузина. Це прямо така масна чорна земля.
Неймовірний ґрунт, і там, звісно, все росте. Але як тільки пропала там акація і бузина, почало інше, то, ну, пішло задерниння, і, і ґрунт не пропав, але не те. А от акація, акація є акація. Якщо ви хочете посадити гарний ліс швидко і маєте якусь мету там, як на дрова чи ще для чогось, для грибів, то акація — це порода номер один. Номер один. Для балок, для стропіл, для стовпчиків. Е, акація топорища — це незамінна порода. Незам... Її куди хоч можна примінити. Куди? І замість дуба, там, е, на столи, на фурнітуру. Акація неймовірна порода. Неймовірна. Просто немає в неї таких е, <clears throat> довгих м, створів, стволів, там, щоб п'ять метрів. Але метр, півтора, два завжди можна вибрати. І причому е, сосна вже п'ять разів зогниє, а акація — це вічна порода. В сухому місці це фактично вічна порода. Така вона акація.